Так, будь ласка, в Польщі буде війна, напевно. Приходять всім листи, мені ось в тому числі, що робити нам у випадку війни. Зараз покажу, що там відбувається. Кладуть абсолютно взагалі всім, в усі поштові скриньки, і не тільки в Польщі. Коротше, зараз розберемо, що тут. Міністерство оборони Польщі. До речі, почалась зараз же ж військова підготовка і в школі вже, і в навчальних закладах Польщі, і мобілізація тут є, ну, якби підготовка людей до всякої війни і можливих штук. Значить, а, наскільки я знаю, просто по різним словам, дивіться, тут підписи різних міністрів і так далі. Це офіційно, це не просто якийсь буклетик з магазину. Це офіційно Польща розсилає абсолютно кожному, що робити, гляньте, для нотаток, для заметок, що робити людям в разі ураження різними уламками. Дивіться, які зображення. Гляньте. Ураження різними уламками, пошкодженнями, що робити в різних випадках, як там пить воду, як і де ховатися. Якщо щось з неба дуже серйозне буде летіти, що робити, що, що з водою робити, як за домашніми животними ухажувати. Дивіться, як попереджають людей, як підготуватись на випадок, ну ви поняли? Якщо треба ізолювати квартиру вже від того, щоб повітря проникало, ви поняли, ну, на що це намек іде? Дивіться, як показують, що, що має бути в хаті, як готувати, що клеїть, що заклеювати. Я- Що, що у вас має бути на випадок надзвичайної ситуації? Мирна угода має відбутися в Україні, бо в Україні, я вам казав раніше, мають перевибрати президента для того, щоб можна було щось офіційно підписати. І як тільки в Україні почнеться щось, мирний час якийсь, плюс-мінус, а, війни в світі не зупиняються, вони мають перейти десь інакше. Тобто, скоріше за все, це буде Сувальський калі- коридор, оце Рашка Калінінград. І отам почнеться знову, і знову ж таки Польща затіне. Я не думаю, що щось прям дуже серйозне відбудеться, але військовий потенціал дуже високий. І в Рашки, і в усьому світі, і він десь має реалізуватись. То Іран, Ірак, то Афганістан, то ще десь, понімаєте? Гляньте. Людей попереджують, що робить вже в чат всім. Уявіть, скільки це коштів розіслати це все. Це ж не по приколу. Ну ви уявіть, які масштаби фінансування цієї всієї історії. Як ховатись від уламків. Ха-ха, прикиньте. А ми шашлики хотіли робити. Як собі, дивіться, рани перев'язувати, що робити, да? Що тут ще є? Як там першу медичну допомогу надавати? І все розписано, дуже чітко. Дивіться, воно ще в форматі вікторини, ти ще маєш дати відповіді на питання, я так розумію, ознайомитися, десь відправити чи нотатки зробити. Як різні рани закривати правильно, як штучне дихання робити, як е, відкачувати людину. Прикиньте. От така от історія. Дивіться, і от сказано, сядьте з сім'єю, там запомніть, вивчіть це все. Всю сім'ю ознайомте. Я так розумію, напевно, десь і відправити треба, чи щось таке. Чи дізнатися потім відповіді на якомусь сайті, я без поняття. Давайте я це все пофоткаю і у себе в Т Г-каналі виставлю. Поклик знаходиться у мене в описі, самі знаєте де. Пофотографую і покажу, як воно це все виглядає, кожна сторіночка тут. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.